Цього дня 1778 року були відкриті Гавайські острови, одні з найкрасивіших у світі. На них випадково натрапив англійський мореплавець Джеймс Кук, висадившись на клаптику невідомої суші посеред Тихого океану. А 1959-го Гаваї стали 50-м штатом США. 18 січня 1919 року розпочала свою роботу Паризька мирна конференція. Вона мала врегулювати питання повоєнного устрою світу після Першої світової війни. Загалом у ній взяли участь представники 32 держав. Під час Паризької конференції були підписані 5 угод з Німеччиною, Австрією, Угорщиною, Туреччиною та Болгарією, а 10 нових держав отримали міжнародне визнання. Балет – це характер. Так вважає прима-балерина Національної опери України Катерина Кухар. Артистка народилась 18 січня 1982 року у Києві. Балетом почала займатись у 5, а вже в 15 виграла міжнародний конкурс «Приз Лозанни». На сцені Національної опери Кухар танцює понад 2 десятиліття. 39 років сьогодні виповнюються відомим українським сестрам-біатлоністкам Валентині та Віті Семеренко. Вони стали відомими 2005-го після молодіжного чемпіонату світу з біатлону. 2014 року виграли золоту медаль на Олімпійських іграх у Сочі в жіночій естафеті, а Віта Семеренко ще й завоювала бронзу у спринті. За видатні заслуги спортсменки були нагороджені орденом княгині Ольги. 2 роки тому у Броварах зазнав катастрофи гелікоптер ДСНС України з керівництвом МВС на борту. Вертоліт прямував в одну з гарячих точок російсько-української війни. У трагедії загинув очільник відомства Денис Монастирський та ще 9 людей, працівники Міністерства внутрішніх справ і екіпаж. Гвинтокрил впав поруч із дитячим садком та житловим будинком. Тож 4 людини, з яких одна дитина, стали жертвами трагедії на землі, а ще десятки постраждали. А яким буде 18 січня 2025 року, залежить від кожного з нас.